Привіт, я Randel, і сьогодні знову відкриваю контейнери. Тож, трішки я підзбирав золота, і от з'явились розіграші безпосередньо. Ну, в принципі, зараз повідкриваю от контейнери, наприклад, ось оцей. Ну і ще тут розіграш містичного контейнера зможу прокрутити. Так, виходить два рази. Ну, в принципі, зараз ще відкриваю ось, наприклад, ще ось отакий контейнер, плюс одну коробочку відкрию. Угу. Ну, тут бустери. Все стандартно. Ще яскравість. Ну, давайте якраз таки одну кастомізацію купимо. Якщо щось годне випаде, то... Ну, як годне. Якщо зараз повторка випаде, то зможемо ще одну купити. І що ж падає? Угу. Блискавичний аватар. Угу. Ну, якщо він в мене був... Не було. Серйозно? Мабуть, дійсно не було. І де він? Так, треба його знайти. Так, дійсно не було. До речі, непогано. Тож, що ще можемо? Одразу можемо ще відкрити ось тут з івенту контейнер. От такий, як він називається. Чап. Так, а він називається у нас контейнер Mousetrap. Ну тут ніби гарантоване золото. Так, до речі, так, сто золота тут гарантовано. Так, можемо навіть ще один раз можемо покрутити розіграш містичний. Ну так, по ідеї зможемо. По ідеї дійсно зможемо. Тож одразу давайте трішки пообмінюємо ось оці непотрібні нам сертифікати. Ще один треба обміняти. Ще один обмінюємо. І можемо відкрити тепер коробочку. Тут нам зараз як мінімум п'ятдесят золота випаде.
Навіть сто золота випало. В принципі, добре. Тож можемо зараз ще прокрутити три рази розіграш містичного контейнера. Виходить, що це все. Так, виходить, що зараз крутимо три рази розіграш містика. Ну і на цьому все. Подивимось, скільки нам містиків випаде з найбільшою ймовірністю з трьох прокрутів по одному містику, як зараз, і в сумі три містика. Ну, але хоча б три містика вже хоч щось. І навіть тут три містика випало. Це вже ми мінімум п'ять отримуємо. Ні, ну, в принципі, знаєте, досить непогано. Ну і ще один, це зрозуміло. Тож маємо п'ять містиків в сумі. Ну так, сподіватися на те, що звідси щось випаде, ну таке собі. Бо все одно звідси нічого не випаде, проте хоча б п'ять містиків. Ну, два вільного. Одразу дають чотири вільного. Зараз давайте наступне число, там ніби десять тисяч йде. Знову два. Давайте знову чотири. Знову два. Ну, мабуть, в сумі нам дадуть якраз таки тільки вільний досвід звідси. Так? Ну, звичайно. п'ять містиків із усіх п'яти містиків тупо вільний досвід. Нормально? Ну, чи можемо обміняти, але вже відкрити ще не зможемо. Так, ну що ж, ось таке вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!